В обласному художньому музеї зібралась волонтерська спільнота, аби не тільки побачити експозицію місцевих живописців, а й обговорити спільні проєкти. Минулий – це рік плідної праці і допомоги всім, хто цього потребує. Вона триватиме і надалі, наголосили волонтери. Крім гуманітарної допомоги, доброчинці беруть участь у різноманітних програмах із ментального та психічного здоров'я. Вперше увійшли до нового складу громадської ради та озвучили низку соціальних ініціатив органам місцевого самоврядування.
Ми реалізували вже не один проект, і один із них був найголовніший, який тривав е, уже два роки, і він підтримувався європейською організацією iChange. І називалася ця програма I can do it. Я це можу. Кароліні Олені, прошу, от такий сертифікат. Вітаємо, а також Семенюку Віталію. Просимо пана Віталію і сподіваємося на те, що наша подальша співпраця іще буде найбільш активною. У нас будуть нові ідеї, нові реалізації і, звичайно, що ми разом працюємо на перемогу.
Продовжуємо також працювати з міжнародним сектором, бо е, ну, цікавість до того стану, в якому знаходяться люди, які виїхали з окупованої території, вона спадає потроху. Намагаємося це постійно нагадувати і підсилювати цікавість, небайдужість до цих людей, щоб продовжувала надходити допомога, щоб продовжували різні ініціативи.
До Запорізької волонтерської спільноти у дві тисячі двадцять третьому доєднався і політолог із Чехії Ян Шир. Він живе між двома країнами, працює на кафедрі східноєвропейських досліджень Карлового університету, пише книжки про російсько-українську війну і співпрацює з чеським телебаченням, аби його співвітчизники знали правду про Україну, розповів Ян. А тут разом із однодумцями допомагає українським військовим та мирним людям.
Просто неможливо було сидіти вдома і, і спостерігати, що, що твориться там в Україні. Це, це було важче, чим е, приїхати сюди. Привозимо те, що потрібно. Так що я е, знайшов донати в Чехії, знайшов спонсорів і, і е, привез декілька три де принтерів, на яких потім можна роздрукувати все, що потрібно, в тому числі там, там для, для військових.
Радий, що ти нас підтримуєш. Вийшла така монетка від Нацбанку. Я тобі дарую.
Красиво, дякую.
І дарую такий от конверт від Укрпошти. Руський воєнний корабль.
В мене футбол, в мене, в мене така футболка, я якщо б знав, то, то, то я б взяв цю футболку.
Іди геть!
Зараз, як і раніше, найважливіше – не збавляти обертів і зберігати згуртованість суспільства задля перемоги, наголошує волонтер.
Якщо не буде відсічі, не буде України. Це, це, це дуже просто.
Так що треба, треба, треба продовжувати працювати. Кожен повинен працювати на, на, на двісті відсотків, а не на сто, заради е, свободи, незалежності України, а і безпеки всієї Європи. А якщо цього не буде, то, то це буде Росія, це, це буде другий там, там Маріуполь, це буде другий Ізюм, друга Буча.
А тим, хто у мистецтві пробує робити власні кроки, співробітники музею запропонували майстер-класи з живопису, адже творчість лікує і психологічно розвантажує.
У нас є таке приємне товариство, яке приходять до нас практично кожне, кожні вихідні, і ми малюємо. Для нас це релаксація, для нас це, а, як це назвати? Да. <laughs> Таке спасіння, така розрада, да, психологічне розвантаження. Подивіться, оце одна, сам, одна і та сама дівчинка, але вийшла по-іншому, по-різному.
А вже в січні волонтери планують створити при Запорізькій обласній військовій адміністрації координаційну раду, аби разом вирішувати нагальні питання земляків. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.